Усім привіт! Сьогодні приготуємо запіканку а-ля жульєн. Тут соковита курочка в вершках, ароматні гриби і все це на основі з картоплі. Як на мене, ідеальний варіант страви для усієї сім'ї, та ще й готується дуже швидко. На екрані ви бачите необхідні продукти, а детальний список, як завжди, знайдете внизу під відео. Не забувайте залишати ваші реакції під відео та давайте приступати. Для основи обираю попередньо відварену картоплю в мундирі та за допомогою стакана роздавлюємо її у формі для запікання, утворюючи невеликі бортики, так як ви це бачите на відео. Також при бажанні можна замінити на вчорашнє картопляне пюре, наприклад. Зверху трішки змащуємо оливковою олією, присипаємо улюбленими спеціями та відправляємо в духовку на 200 градусів 20 хвилин, а за той час приготуємо жульєн. Невелику цибулину нарізаємо півкільцями, а часник тонкими ломтиками. Куряче філе нарізаємо дрібним кубиком та зразу ж солимо, перчимо та перемішуємо. Також дрібними ломтиками нарізаємо печериці. Усі складові нашої страви підготовлені, тепер приступаємо до гарячого процесу. На сковорідку з соняшниковою олією додаю також трішки вершкового масла і обсмажуємо спочатку курочку до легкої золотистості. Тепер додаємо сюди цибулю та часник. Обсмажуємо приблизно 2-3 хвилини та тоді додаємо наші грибочки. Гарно перемішуємо та смажимо до випаровування усієї рідини. Коли гриби уже повністю приготувалися, час додавати жирні вершки. Не забуваємо за сіль, перець, а також бажано додати сюди тертий мускатний горіх, лише на кінчику ножа. Проварюємо буквально 5 хвилин до загустіння вершків і наш соус готовий. Перекладаємо жульєн на картопляну основу. Зверху злегка присипаю тертим сиром, а також додаю ломтики тонко нарізаного камамбер або сиру брі. Це додасть страві трішки цікавішого пікантного присмаку. Ось наша вечеря вже майже і готова. Погодьтеся, що готується легко, швидко та без гори брудного посуду. Залишилося нам цю красоту запекти ще 20 хвилин при температурі 200 градусів і можна смакувати. Сам по собі жульєн дуже смачний, але за цим рецептом страва буде ще й ситною. Внизу під відео залишу також декілька інакших варіантів на швидкі страви для всієї сім'ї. А ви пишіть в коментарях, як вам такий варіант вечері, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Тут багато смачного. До зустрічі!